Ви за мене вийдете?
Of course, Mister Clark, but first I need to find you a robe.
Звісно, містере Кларк, але спочатку нам треба знайти ваш халат.
Jenny?
Дженні?
Sorry.
Краще не треба.
Look, it wasn't that easy to get this guy to come.
Слухай, для нього це також незвично.
It's not like he doesn't.
Погляньте навколо, ви повинні бачити яскраве світло.
Light?
Яке світло?
Воно вас кличе, Елізабет.
There is no light.
Немає ніякого світла, я не мертва.
I am not dead. I nobody dead.
Я ж не могла пропустити свою смерть.
Another one.
Ще одна.
Definitely a presence.
Тут хтось є.
How original. Tell me more.
Оригінально. Це все.
It's hostile.
Вона вороже налаштована. Хоче тебе звідси вигнати.
Wants you out of here.
Actually, he's not bad.
Щось у ньому є.
Невже ти не відчуваєш?
Do you feel that, man? There's like this cancer-causing ray of spirit hate seeping right towards your body.
Тут навколо лише ненависть. Від такого можна й захворіти.
This kid's got to get.
Так, у нього просто дар.
Я не хочу переїжджати. Чого? Квартира не дуже. Я не збираюся звідси переїжджати.
Move out?
What's going on?
Зупиніться. Що відбувається? Вона базікає.
Blah, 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 blah.
You know what? Do you think I'm dumb at this?
Гадаєте, мені легко?
I know something's different.
Я сама розумію, що щось не те, бо можу ходити
Something is not right. I'm walking through walls here.
Hey, you know, I
крізь стіни.
Я навряд чи зможу тобі допомогти.
don't think I can help you. This is one of the most alive spirits I've ever been around.
Таких живих духів я ще ніколи не зустрічав.
Agree with her, dude.
Я з нею згоден, чувак. Вона не померла.
She's not dead.
Попрощайтеся і ходімо звідси, вам треба нормально поїсти.
Goodbye, walk to the door. Let's get some food in your stomach.
And who made you my mother?
Ви що, моя мама?
How you come That was
А як твої глюки? Нічого, все нормально.
You're not a well man.
Ви хворий, Девіде?
Швидше за все через втому.
Sleep, yeah? You getting any?
Втому? Скільки ти спиш? Вісім годин.
Twelve.
Дванадцять. Ребра прощупуються.
No, but I can if I press down.
Так, якщо я натискаю.
What are you doing?
Що ви робите?
Does he feel bloated?
Вона опухла?
Mm, I think so.
Схоже.
Think what?
Що схоже?
Tell them you're gonna need a sharp paring knife and a bottle of vodka.
Скажіть, що вам потрібні гострий ніж і пляшка горілки.
I'm gonna need a sharp paring knife and a bottle of vodka.
Мені потрібні гострий ніж і пляшка горілки. А що з ним таке?
Wrong with him?
It's a tension pneumothorax.
У нього важкий пневмоторакс.
У нього важкий пневмоторекс.
Pneumothorax? Pneumothorax.
Пневмоторакс.
Пневмотоксер.
Pneumothorax.
Пневмоторакс. Ай, неважливо.
Never mind.
Це неважливо.
Повітря з легенів виходить неправильно.
Escaping out the lungs into his chest.
Виходить неправильно.
Розстібніть йому сорочку.
Розстібніть йому сорочку.
Ви розстібніть.
Я це зроблю.
There's a valve at the opening of the lungs.
У нього в легенях отвір.
If it doesn't close, then it constricts the lungs and compresses the rest of the organs.
Він ніби клапан, який все більше стискає легені і тисне на інші органи.
Now, I want you to feel for his ribs again.
Тепер знову прощупайте ребра.
A little bit lower, spot between two ribs.
Добре.
Do you feel that?
Трохи нижче знайшли проміжок між ребрами, двома ребрами.
Uh-huh. Okay, splash the vodka. All right, get the knife.
Так, полийте його горілкою, добре, візьміть ніж.
Uh, can I ask everyone
Будь ласка, відійдіть подалі, мені потрібен простір. Будь ласка.
please? A little.
We're gonna make an incision.
Треба зробити надріз.
Що? Ні за що у світі.
David, this man's life is at stake.
Девіде, від цього залежить його життя.
Я не вмію різати людей.
Послухайте, тут немає нічого страшного.
There's nothing to be afraid of. You're just gonna make a small hole for the air to escape.
Аби випустити повітря, треба зробити маленький отвір, а тепер візьміть ніж.
The knife in that spot.
Я...
Треба натиснути трохи сильніше, сильніше, ну ж бо.
Now you're gonna need to push harder than that. A little bit harder.
Давайте.
Жах.
Okay.
Отак?
Okay, good. That's enough.
Добре, досить.
All right, now take the pour out of the vodka bottle.
Досить. Тепер зніміть дозатор із пляшки.
Зараз.
Далі.
Put the pour in the hole that you made.
Обережно вводьте дозатор у надріз,
It's gonna keep the
Що?
аби розсунути краї та випустити повітря швидше.
wound open so the air can escape. Just do it! Oh, he's breathing.
Він дихає.
Він дихає. Він дихає.
I'm a doctor.
Я лікар.
Я лікар.
Oh, that's just a little blood.
Це крапля крові.
Whoa, whoa, Elizabeth!
Елізабет.
Yeah.
Так.
Я не знав, що ви прийдете.
No, I just, I didn't think you were gonna come back.
Я думав, ви залишитесь там з собою.
I thought you were gonna stay at the...
Елізабет, не треба.
Or less.
Замовкніть.
Ooh. She's got a tattoo on her.
У неї тату на дупі.
It says all aboard.
Напис «Усі на борт». Знаю, вона цілувалася із Джей Джеєм за п'ять хвилин до свого власного весілля.
А це вже щось чудово.
Я тебе на шматки поріжу, обіцяю.
Tell her about
Давай про Джей Джея.
Я знаю про Джей Джея.
Що?
Я знаю, чим ми з ним займалися за п'ять хвилин до вашого весілля.
Звідки тобі це відомо? Про це нікому не відомо. Геть звідси.
Daryl.
Деріл. Чувак, привіт. Дух тут з тобою? Не можна її приводити сюди. Про що ти думав?
Listen, man, you were right about her.
Послухай, ти мав рацію.
She's alive.
Вона жива. Прикольно.
But she's in a coma, and her family's gonna take her off of life support.
Але вона давно у комі, і лікарі вирішили вимкнути апаратуру. Не прикольно.
Спитайте, чи не можна за допомогою чарів, електрошоку, мою душу.
Заклинань. Повернути? Назад у тіло. Чекайте, це геть неправильне питання. То що ми вестимемо? Лікувальне обладнання.
Ти йому не сказав?
Тихо. Там розпродаж ліжок на колесиках. Я завжди про таке ліжко мріяв. Прикольно. Тоді ти точно приростеш дупою до ліжка.
Скажи йому про все.
Ще рано. Що рано? Ми ще не приїхали. Тоді спитай у неї, що я зараз показую: камінь, ножиці чи папір.
Камінь.
Камінь.
Ножиці.
Ножиці.
Папір.
Папір.
Він мені факт показав.
Ти факт показав? Що ти собі дозволяєш? Що?
Подякуй йому.
Ми тобі дякуємо, Джек. Я не заради тебе це роблю. Тоді чому ж?
Because someday,
Якось мені теж потрібна буде допомога, аби вивести тіло. Тоді ти не зможеш мені відмовити.
from you.
Це він цілувався з Ебі перед її весіллям. А ти звідки це знаєш? Про це ніхто не знає. Але я не отримував жодних інструкцій щодо цього.
Скажи, що є нові дані.
Tell him there's new evidence to support that full.
Functionality can be restored.
Про можливість відновлення усіх функцій організму.
We need to run, run some, some tests.
Ми повинні провести ще кілька тестів. Хто ми?
Tell him your team is downstairs.
Твої люди чекають на тебе внизу.
Мої люди чекають на тебе внизу з письмовим дозволом лікаря Волша.
You got it.
Вперше чую. Я зараз йому подзвоню.
Девіде.
Все одно ніхто не повірить, що я лікар. Девіде, один злочин за іншим.